Ще і поняття частки, чи share англійською. Ось цей самий share, чи частка, це та сама цифра, тільки вирахована не від загальної потенційної кількості глядачів, а тільки від тих глядачів, які в цей момент дивилися телевізор. До цієї думки я розумію, що до неї треба звикнути, така складна конструкція, але, ну, припустімо, о 20-й годині вечора там максимальна кількість людей збирається біля телевізора. І тоді, там, скажімо, 1,5% рейтингу на тлі великої аудиторії – це одна цифра. О 0:30, коли людей біля телевізора майже не залишилося, якщо з'являється та сама цифра 1,5%, то це гігантська цифра. Тобто о 8 вечора 1,5% це може бути частка відсотків 8, 9, 10, 10, скажімо. О пів на першу ті самі 1,5% рейтингу, це може бути частка і 20, і 25%. Я не хочу далі це розжовувати, розтлумачувати. Якщо буде потреба, ми просто, так, я ж кажу, до цієї тут нічого складного немає, просто це треба вкласти в голові. Зазвичай телевізійники між собою, коли вони продають рекламу рекламним агенціям, вони продають, звісно, що пункти рейтингу. Коли вони спілкуються між собою, чи вони там, скажімо, змагаються з іншим каналом, вони зазвичай оперують поняттям частки, тому що частка, вона дає більш чисте розуміння того, скільки безпосередньо, так мовити, глядачів стосовно реальної, а не уявної телевізійної аудиторії їм вдалося залучити. От, тепер, значить, ще одна особливість українського ринку це те, що так, ці цифри міряються, звісно, що по всій країні, але потім робиться, звісно, вибірка. Стандартними вибірками є такі. Вся Україна, міста 50, з населенням 50 тисяч і більше.
Вся Україна, вік від 4, так званий 4+, фактично його ніяк не використовують, окрім там якихось там рекламних цілей. Далі 18+, це всі глядачі старші 18 років. Далі аудиторія, здається, чекайте, до 65 років. І те, що у нас вважається преміум аудиторія, це окрема вибірка, і це ті цифри, за якими телебачення продає рекламний час рекламним агенціям під рекламу, це аудиторія 14-49. Це люди віком від 14 до 49 років. Інша аудиторія рекламодавців не цікавить. І це визначає, що, скажімо, щось таке душеспасительне, щось таке більш-менш змістовне в цій аудиторії 14-49, воно, в принципі, не проходить. Зрозуміло чому і в чому, власне, наша різниця з там, розвиненими, умовно кажучи, там, розвиненими країнами першого світу. Тому що якраз у 50 приблизно років середній зважений європейць, він закінчує платити моргідж по своїй, там, за свій будинок, у нього з'являються більш-менш нормальні гроші, до того ж він сягає певного там професійного соціального статусу, от, і він починає витрачати. І він є будь-де, в Європі, в Америці, в тих країнах Далекого Сходу, там, типу, і в тому числі і Японії, і Сингапур, і Південна Корея, людина, починаючи з 50 років, вона є основним покупцем на ринку. І на неї спрямована основна реклама. У нас основний покупець – це людина до 50 років. І, відповідно, що можна цій людині пропонувати? Пиво, чіпси, що ще? Ну, миючі засоби. Ну, що ще? Що у нас, в принципі, рекламується? Ну, там побутова техніка. І, відповідно, Ну і подача цієї реклами, вона, так мовити, вона така більш там полегшена, молодіжна. От. І наше телебачення, його комерційна, так мовити, комерційна іпостась людьми після 49 років не цікавиться в принципі. Це один з дуже-дуже простих висновків, а за цією панелью 1449 я точно знаю, що працюють плюси, я знаю, що працює, тобто продає за нею в свій рекламний час, продає плюси, продає Інтер, продає холдинг Пінчука, ну і вочевидь, що і всі інші, але це те, що я знаю от напевно. Ну, це дуже-дуже багато пояснює. Така аудиторія, вона цікавиться водночас, вона менше цікавиться політикою, але якщо вона цікавиться політикою та інформацією, то вона нею цікавиться у вигляді так званого інфотейнмент. Тобто не серйозні новини, а новини, так мовити, з прихихіком. Щось таке розважальне, тобто, щоб ти був в курсі подій, але щоб не дуже вантажили. Наступний висновок, чому власне так відбувається, що діється з українським ящиком. От, це випробувані формати телевізійних шоу розважальних. Виявляється, що Україна за кількістю придбаних, куплених форматів, а що таке формат? Ну, там, скажімо, десь, не знаю, щось тут бринить, я не можу зрозуміти, що тут вібрує. Нікому, крім мене, не чути?
Ні.
Ні? Ну все, я потеплюсь. Є.
Домовий.
Уявіть собі, що десь там в Колумбії, до речі, там наші уявлення про Колумбію дуже застаріли. Колумбія вже, здається, трохи або одужала зовсім, або одужує від свого цього наркоекономіки статусу, і тепер це досить динамічна країна. І з фантастичним телебаченням, дуже просунутим.
Колумбія, от, або там, не знаю, Бразилія, або в Аргентині. Знайшли там черговий формат місцевий, формат розважального шоу. Зазвичай вони самі не виходять на світовий ринок, зазвичай. Зазвичай воно потрапляє в очі там, комусь, ну, передусім там, на 95% це Голлівуд. Або британці, які цей формат доводять, так мовити, до технологічного вигляду, потім його формалізують і починають продавати по різних країнах. І коли ви потрапляєте там, байдуже куди, ви можете опинитися, не знаю, в Гонконгу, в Греції, в Ісландії, ви будете дивитися ту саму програму, можливо, навіть, якщо це придбаний формат, можливо, навіть там обумовлено там колір декорацій, наприклад, або тип ведучих. От. Так от, Україна знаходиться на третьому місці серед країн, які купують чужі формати. І все те, що ми бачимо серед розважальних програм українського телебачення, це все куплені формати. На другому місці, здогадайтеся, хто? Росія. На першому місці чомусь Греція. Ось так. От. І тому всі ці талант-шоу, це не лайка, це, так мовити, офіційний термін, або талант-шоу, або те, що називається date-шоу чи dating-шоу, зараз я перевірю. Dating-шоу. Ну от, сенсація минулого року – це «Холостяк» на СТБ. Я не бачив жодного випуску, я перепрошую. Ну, просто, ну, в мене не... Паскудство, паскудство, 30% частки. Такого не буває, розумієте? І я б дуже не хотів би, щоб ми експлуатували таке, знаєте, таку снобську зверхність. Ну, от вони дебіли, вони... Так, якоюсь мірою вони дебіли. Назвімо речі своїми іменами. Ті, хто дивляться ці шоу, вони так, вони частково дебіли. А частково вони, ну для них це, так мовити, ну це може вікно в світ. А можливо, у нього інтернету вдома немає. А можливо, він виріс от серед таких от килимків, розумієте? Ну тобто, ну є різні обставини. Да? Тому 30% частки. Це абсолютна сенсація. При тому, що формат не дуже дорогий.
Я коли був малий, в мене
Тобто там немає надзвичайних.
які чорні були.
Друга сенсація минулого року – це шоу «Майдан».
І я їх дуже боявся.
Це так само ну, талант-шоу.
Вони були хороші, вони розмовляли вночі, коли мене клали спати, вони ходили за мною і ходили, вони ходили, і вони вночі говорять,
От, але там, звісно, що зовсім інші гроші. Там треба перекривати Хрещатик, там, значить, там синхронний балет на 100 виконавців приблизно.
я це стало бу-бу-бу, а для мене коли ми розмовляли,
От, тобто там вже важка артилерія, серйозна важка артилерія зі серйозними капіталовкладеннями.
до
І я переконаний, що саме по собі це шоу за рахунок цієї реклами ніяк це не може підбити. Канал в цілому так. От, але це шоу, але це дуже потужний ідентифікатор для каналу. І, звісно, що ну, це те, що в чому сенс, власне, цілісного програмування на будь-якому каналі? В тому, щоб ти, коли ти приходиш додому, щоб ти не шукав по кнопках, а сьогодні у киянина навіть, здається, в соціальному пакеті там близько 100 каналів на кабель. Так? Ну, а далі треба докуповувати. Щоб ти не шукав серед тих 100 кнопок, от, а щоб ти ввімкнув відразу першу, на яку, от, як там ми приходимо, ми вмикаємо там Viasat History, тому що так. От, щоб ти вімкнув, там, зокрема, Інтер. І вони вмикають. Тому це дивитися, можливо, це дивитися. Біс його знає. Я знаю дуже, в принципі, розумних і інтелігентних, і освічених людей, які мені починають розповідати, як там чудово співала там ця дівчина чи той хлопець. От. Ну, це, правда, вже люди такого там за пенсійного віку, от, але тим не менше. Тому я ж кажу, що зрозуміло, що ця зверхність неминуча, але не треба цією зверхністю захоплюватися, тому що воно таке, тому що, так мовити, це наші ближні, це частина нас. А інакше, якщо ти їх зневажаєш, в такому разі не треба займатися телебаченням. От. Ну, політична залежність внаслідок того, що я вже встиг перерахувати, політична залежність каналів, вона цілком зрозуміла. І хай там хто б що б не говорив, цілком зрозуміло, що не випадково в Каналу TVI і п'ятого каналу забрали частоти і віддали їх на користь групи пана Хорошковського. От. І далі хай люди з Нацради, хай що завгодно вони розповідають, вони будуть говорити, що там TVI там порушував, грубо порушував, а група Хорошковського не порушувала чи не грубо порушувала. От. Але цілком чомусь зрозуміло, тобто тут навіть не треба нікому нічого доводити. Всі розуміють, що сьогодні телебачення, принаймні ефірне телебачення, абсолютно не лише ефірне виявляється. Той же ж канал TVI подався в Нацраду за ліцензію на супутник. Здавалося б, супутникові ресурси, якщо частотний ресурс в ефірному діапазоні, він дуже обмежений. Там є певна кількість і більше там певної кількості мовців в ефірному діапазоні бути не може, тому що так влаштована, так мовити, так влаштований світ. Є частоти. От. На супутнику взагалі ніяких обмежень бути не може. Але, тим не менше, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, я не пам'ятаю, до чого вони причепилися, ну там вже те, що називається, нашла коса на камінь, тому що TVI подало в суд на Нацраду за те, що вони в нього забрали ефірні частоти, і тепер вони, значить, будуть мститися і мститися. От, все відбулося дуже просто. А, ви нам не даєте частот на супутнику. Ну, добре, ми підемо поруч. Пан Княжицький, наскільки я знаю, сьогодні в Польщі уклав, він з першого разу просто, він подав ліцензію за законом про транскордонне телебачення, він подав заявку на ліцензію на супутник у Польщі, і тепер українці будуть дивитися нові версії каналу TVI через польський супутник. Проблем жодних. А те, щоб пробитися, скажімо, в кабельні мережі, в принципі, вже теж не так важко, тому що ти домовляєшся з кожним окремим власником цієї мережі, а цих операторів по Україні їх тисячі, і нічого складного, ну там десь, можливо, тебе там почнуть затискувати, там Не там, так ти можеш піти до іншого. Це марудна страшенна робота, але ну, ми не в 79-му році, даруйте. Все змінилося. Врешті-решт, там, я не дуже вірю цим вимірюванням, але порядок цифр, знову ж таки, в нашій пресі було повідомлення, що приблизно 14% користувачів інтернету в Україні дивляться телевізор вже в інтернеті. Але тут є інша штука. Я дивлюся, ну я спробую, там, я дійду 19-ї години, а далі ми спробуємо відчути.
Ви не переймайтеся, для цього я.
Ага, ну, <laughs> значить, тут є ще одне обмеження суто фізичне, яке пов'язано з природою телебачення перцептивним. Коли ми сприймаємо екранчик телевізора, для нас він підсвідомо є таким, ну знаєте, таким зменшеним варіантом кіноекрану. Тобто для нас, для всіх, і для мене в тому числі, підсвідомо телевізор – це таке, ну, скажімо так, не до кіно. Виявилося, що такі дослідження робилися, і один раз я їх знайшов, потім втратив і страшенно переймався, що я втратив джерело, де це було, і от буквально нещодавно я знайшов результати іншого дослідження. Як люди дивляться телевізор. І виявляється, це робиться дуже просто. Ставиться камера і фіксується рух очей людини, яка сидить перед телевізором. І виявляється, що людина зберігає візуальний контакт з телевізором впродовж приблизно 10% часу, коли вона переконана, що вона дивиться телевізор. 10-25, залежно від типу мотивації. Решту цього часу, навіть якщо вона там не пішла в туалет, чи не пішла ставити чайник на кухню або що, решту часу <coughs> вона може займатися, вона може гладити кицю, вона може там водночас читати там якусь газету, вона може там там, плести, припустімо, або ще чимось займатися. От, коротше, для неї телевізор є як певний постійний репер, куди вона повертається перевіряти, що, ну, можливо, на якихось динамічних місцях, якщо там це спортивний матч або детектив, вона концентрується, а потім вона знову починає гуляти. І цим телебачення принципово відрізняється від кіно. Я знаю людей, які могли ходити на культові фільми там по два, по три рази. Ну, це колись було. Я не уявляю, щоб сьогодні там люди ходили в кінотеатр, тим більше, що, ну, реліз пройшов і більше цього фільму немає. Але ми чудово знаємо, тобто ми, всі, хто працюють на телебаченні, я вже на телебаченні не працюю другий рік, от, але ми чудово знаємо, що якщо по телевізору показують там, скажімо, «Зоряні війни», то «Зоряні війни» свої 15% візьмуть будь-що. І якщо їх будуть показувати в десяте, то вони в десяте так само візьмуть цих там 15%. Це гігантська цифра. І це означає просто, що людина, навіть якщо у неї воно є на диску, це означає, що людина, коли вона дивиться тут телевізор, вона насправді сукупно, якщо вона подивиться 10 разів цей фільм, то це означатиме всього лише, що вона цих щоразу по 10% набрала до 100%. Це перша річ. А друга, тобто, якщо брати генетично, то я би порівняв телебачення радше з не таким от кіном, не до кіно, а як радіо з картинками. Воно і генетично таке, тому що телебачення все ж таки походить від радіо, а не від кінематографу. От. Ну і є ще одна річ, якщо це просто так, через кому. Чому телебачення настільки важливе з точки зору політичної? Зазвичай, коли питаєш, а де, власне, вперше почалося перше телевізійне мовлення регулярне, в якій країні? Люди плутаються і кажуть, що, ну, звісно, що швидше за все в Сполучених Штатах, потім хтось згадує, що існує там ще й Велика Британія. Потім насправді виявляється, що першою країною, де почалося регулярне телевізійне мовлення, була Німеччина. І це був, панове, 1935 рік.
Щоправда, на всю Німеччину було аж 200 телевізійних приймачів, але вони були не лише у там заможних людей чи у функціонерів Райху, от, а була більша їх частина була в публічних якихось алле, де збиралися люди спеціально на перегляд телевізійних програм. Там екранчик був діагональ, там, я не знаю, сантиметрів 15-20 максимум. 15, не 20. О. І другою країною, тобто Німеччина гітлерівська 35-й рік, другою країною була Велика Британія 36-й рік, і третьою вже Сполучені Штати 1939 рік. Це я до того, що телевізор є так само генетично, є інструментом політичного впливу. І про це воно зашито, так би мовити, в його телебачення природі. Нікуди ми від цього не дінемося. І якщо ігнорувати цей момент, то тоді не буде зрозуміло, чому, власне, от в Росії, ну, фактично немає телебачення. Не можна зрозуміти, чому в Україні така відбувається селекція серед телевізійних каналів. І взагалі, власне, не можна зрозуміти, що діється з цим феноменом. Я спробую десь ближче. Ага. Але, так, щоб закінчити на оптимістичній ноті. Значить, треба сказати, що ця тенденція від тікання і втечі фактично глядача з телебачення, вона є, власне, локальною. Тому що минулий сезон 2010-2011 року у Франції виявився рекордним за кількістю глядачів. Я не маю абсолютних цифр, просто вважається, що ну, по всіх тих сумарних GPR французи дивилися телевізор найбільше за всю свою історію. Щоправда, це пов'язується з тим, що французи почали купувати ці великі екрани, і я досі, до речі, не знаю, от коли ти сидиш, та тут принципові.